Моє бурмотіння, воно на рівні.
Здрасте. Старий шкарбан вітає.
Ой. Коротше, день в мене сьогодні пиздець, якщо ти не розумієш, що це значить. Прокинувся я у шостій. Мислі всі губляться, голова пуста, і потім тричі попісяв. Алло, ти, блядь. Найтбот прокинувся. Що, алло? Скільки можна спати? І потім почав записувати цю хуйню, переналаштував звук в грі. Звісно, я не перевірив. І так все зробив, як треба, все правильно. Видалив цю залупу, почав запис знову. І наче пішло. Ти знаєш, наче пішло, наче все так бодренько. Що я казав? Записав я другий раз. Нема досвіду. Нема досвіду, блядь, ні в чому. Ну... Отож, тим не менш, ахуєнно, класно, прям чудово. Я записав. Тобто я сидів, отак грав, гри нема ніде, блядь, тільки моє тупе їбало. Все, заснув знову. Я ще, здається, за останні тридцять хвилин не згадував про те, що я голодний, я хочу їсти. По-перше, я хочу їсти. Просто тримаю в курсі, щоб ви знали. По-друге, ніхто не хоче чути, як я нию, блядь, про те, що я хочу їсти. Ну, що ти ниєш, ну, токсик. Ну, блядь, кави треба було відро брати. А, во, ну, все нормально, да. Аби пиздіть і нить ото. Напиздівся, <clears throat> але намагаєшся щось робити, як не виглядати крінжово, виглядаєш ще більш крінжово, навіть без цих, ну, навіть якщо... То що, на чому ми зупинились? Ти так пишеш, типу, давай шкарбани їбаш, але ж ти ж, блядь, навіть на стріми не будеш приходити. Лікар Грант попросив навідатись до крамниці на вулиці Ворда, що між вулицями Бурбонною та Се... Бурбонна де щось з нею? Що? В очах таке щось біленьке бісить. Що я хотів сказати? Не знаю. Як в тебе день пройшов? Лежав і спав цілий день? Чи пиріжки топтав бабусині? Про пиріжки не розказуй. Бувай. А, і все? Ух, ніхера собі вона луснула, потолоч. Ну, добре. Чутно тобі, чутно. Прийшов, пояснює мені. Моє сонечко. Та понятно, понятно. Няв. Ну. Його, мабуть, лякає, що його хуман сидить і сам з собою пиздить. Ну, прийшов, підтримує розмову. Хороший котик. Офіційний лист запрошення. Шановний пане Трогмортон, радий запросити вас на дегустацію ексклюзивних та вишуканих страв, що відбувається за два тижні в ресторані «Граф Уголіно». На цей приватний захід будуть запрошені найповажніші гості, серед яких я буду надзвичайно радий вас бачити. Щиро ваш А. Майерс, шеф-кухар. Так, оце ресторан, мабуть, оце він, не?
Якось я не підготувався. Доведеться лопатою, а що? Ну, ви заходите, ні? Почвари стоять, чекають, мабуть, на вулиці. Потрібні працівники. Ресторан «Граф Уголіно» готується до повторного відкриття. Нам потрібні помічники кухаря, помивачки, офіціанти та офіціантки. Запрошуємо всіх зацікавлених на співбесіду із шеф-кухарем графа Уголіно Арманом Майерсом. Оп.
The blood is still fresh.
Кров ще свіжа. Загадкове зникнення. Поліція розслідує зникнення кількох молодих жінок у Пришесті. Свідки кажуть, що бачили, як зниклі заходили до ресторану «Граф Уголіно», але поліція не виявила там нічого протизаконного. Шеф-кухар Арман Майерс відкидає всі звинувачення як наклеп. Здається, відвідувачі цього ресторану ласували цими жінками, що зникли. Ох ти ж курва! Фу, це було несподівано, виродок. Оце вже мені не подобається.
Ah, these aren't your typical kitchen utensils.
Це доволі незвичне кухонне приладдя.
Well, I don't think the health inspector will be pleased.
Йой, санепідемка би тут одразу все зачинила. Поняв, прийняв. Уйобок. Не та кнопка. Канібалізм. Ніколи не сумнівався, що з моїми стравами ніщо не зрівняється. Скуштуй людське м'ясо і зажадаєш іще. М'яса для клієнтів катастрофічно бракує. Вони весь час проводять у підвалі і невпинно просять їсти. Сьогодні спустився туди і помітив, що мої клієнти змінилися. Любов до моїх страв перетворила їхні тіла. Тепер вони здатні їсти ще більше. Треба тримати марку, дам ще оголошення в Окманському віснику. А ще в мене закінчуються кошти, схоже, доведеться шукати собі нового заможного покровителя. На тобі, сука. Рецепт приготування людського м'яса. Розігріти духовку до трьохсот п'яти... Нахуя я це читаю? Розігріти олію. Новим клієнтам ця страва сподобається.
My esteemed patrons, <laughs> presenting my latest delicacy.
Шановне панство, презентую вам мій найновіший кулінарний витвір.
I don't hurry to
Не треба квапитися і кидатися на їжу, прошу.
You'll always be my most well-regarded clients.
Я завжди радий таким поважним клієнтам. Ох, уйобок. А, все, квест завершено. Добре. Уйобок, блядь. Що це, блядь, було? А.
А що таке, блядь? Ти що, їбанутий? Сука, блядь. Хоча що я питаю, вони ж тут всі їбануті. Пиздець. Дивився фільм «Меню»? Охуєнне кіно. Не дивився, подивися, хороше кіно. Як його Файнс, ну, Волдеморта, котрий грав. Він там шефа грає. Ну, він чудовий актор, в принципі. Ну і Аня Тейлор-Джой там є, і отой тіп. Коротше, хороше кіно, воно трошки дивне, але прикольне. Варто подивитись. Не про канібалізм, ні. А чого я не можу тут пройти? Я ж хочу. Я ж уже тут. Пропустіть, будь ласка. Ну, типи теж загубилися, як я. О. Ед, ти вже навчився грати на гармоніці? Чи як вона правильно називається? Е, не зупиняйся, тіп. Бродяжка. Я, можливо, коли-небудь повчуся. Куплю собі гармоніку і буду вчитися грати на ній. А чо ні? Вивчу якусь бродяжничку, бра... Короче, пісню бродяжок. Сяду на потяг і поїду. Світ за очі на пенсії. М? Нормальний план. <laughs> Знайома машина, а? Глянь. Пожарка ж. Це ж прямо з Sherlock Holmes Chapter один. На одній з вулиць там стояла така. Тобі що, повилазило, стара? Куди подівся Гловер? Що це? Я бачу, Гловер також був фанатом раннього Бикоко.
Yeah, you like what you see, buddy? Yeah, you like what you see, buddy?
<laughs> Може, тут ще й унітаз золотий? <laughs> Герберт Гловер живе на вулиці Золотомостій у центральній частині Старої Діброви. Почвара шарайобиться по хаті. Я вас більше не боюсь. Не перестав мінжуватись, бо ну це вже скіл. Скіл росте прям як на дрожджах. А яке, власне, завдання?
Why keep a forty-year-old newspaper article?
Навіщо зберігати статтю з газети сорокарічної давнини? Тіп лежить дохлий. Та наче тихо. Ні, ну є, є якийсь звук, оце хтось хропе. Дивись, хтось стріляв у дзеркало.
Huh.
А тут чимало застережних пострілів.
That spells... Only slight scratches around the keyhole.
Лише легкі подряпини навколо замкової щілини.
Whoever broke in knew how to pick a lock.
Той, хто зламував цей замок, знав, що робити. Розумничок. А все, тепер до пана Трогмортона можна повертатись. Та давай. А чо ні? Буду відвертим, вам тут не раді, зайдо.
You slip up, don't cross a T, dot an I, and I'll treat you like every other criminal here.
Найменша помилка, найменша недбалість і спуску вам більше не буде. Отже, можна мені скористатися архівом відділку?
Can I use archive in the meantime? You can, but only because of Mister Throckmorton's patronage.
Тільки через покровительство пана Трогмортона, але не забувайте, ви ходите краєм прірви, і коли впадете, унизу на вас чекатиму я.
And heed me well, you're on mighty thin ice, and I'll...
Поїж гамна, уйобок. А шкода, що не можна в нього плюнуть. З козирей заходять зразу. Я ще увійти не встиг, а воно вже десь плямкає, курва, на.
Я знаю, ти любиш ще. На, їж. Страшне, що робиться. А добре, що ця штука була тут одна. О, нормально. Теорії змови. Пласка земля, маячня. Океан би витікав занадто швидко. Пустотіла земля, маячня. Якщо земля є пустотіла, чому ж вона не дзвенить, коли я тупочу по ній? Риболюди, божечки, просто вийдіть на вулиці, і у місті їх повно. У решті Америки також, скоріш за все. Каю всемогутній, а що як мене також підмінили? Може, тому в мене є алергія на тунця? <laughs> Ой, курва мать! Трошки бомбанули, якщо чесно. На жаль, я все. Вибачте, конечно. Все, я молодець. Я сьогодні прям такий, прям молодець-молодець. Умничок-розумничок. Сам не похвалиш, ніхто не здогадається. Стрьомно, стрьомно, блядь. Позор, ну, не знаю. Зацініть, скажіть, що, як в коментах. Все.